Адаптогени. Слово, яке чуєш і здається, що це просто модна біодобавка. Але це не просто тренд, це біологічна мудрість. У природі адаптогени ростуть там, де вижити важко. Під сонцем, серед вітру, холоду, стресу. Їх клітини навчаються адаптуватись, і саме цю здатність вони передають нашій шкірі. Уяви людину, яка вміє зберігати спокій у найскладніших ситуаціях. Це і є дія адаптогенів, тільки на клітинному рівні. У кремі «VESNA» з магнолією, центелою і грибом рейші ми поєднали рослини, які знають, що таке стрес, і знають, як його подолати. Магнолія заспокоює запалення, центела відновлює бар'єр, а рейші – той самий еліксир довголіття, що допомагає шкірі тримати рівновагу навіть під тиском міста, сонця і часу. Це не просто догляд, це тренування для клітин навчити їх бути сильними, як сама природа. VESNA. Адаптогени. Краса, що не губиться в стресі.